УКРАЇНСЬКИЙ слід у файлах Епштейна. Маєток у Львові та дівчата з Одеси і Києва. І навіть президентські вибори в Україні 19-го року.
Це може бути корисним для вирішення конфлікту.
Нові подробиці про Гейтса, Маска, Трампа та Клінтона. Кому насправді був вигідний один з найгучніших сексуальних скандалів у сучасній історії США? Які таємні зв'язки Епштейна ведуть до Кремля? Ми провели власне розслідування. Та невже секс-злочинець був агентом, який багато років працював на Москву? Розкажемо просто зараз. Старенька будівля в стилі неоренесансу за адресою Романицького, 24 у Львові. Здавалося б, де Епштейн, а де місто Лева. Менше з тим, воно згадується у нових файлах аж 105 разів. Тут мільярдер планував купити віллу. Фігурує і Одеса, куди асистентка Епштейна, про яку ми розкажемо незабаром, організовувала подорожі для жінок. Та найцікавіше, схоже, відбувалось у Києві, де відповідно до документів згадуються два київські модельні агентства, які і досі діють, пише Київ Індепендент. У 2010 році керівниця одного з агентств контактувала з французьким модельним агентом і давнім соратником Епштейна Жаном Люком Брюнелем, якого звинуватили у зґвалтуванні неповнолітніх та сексуальних домаганнях. У листі вони обговорюють контракт з українською моделлю. Примітно, що той самий Брюнель, який поставляв Епштейну дівчат з Європи, був директором агентства, в якому працювала Меланія Кнаус, нині перша леді США. Подейкують, що саме Епштейн познайомив її з Дональдом. Але давайте повернемося до чекістського сліду у файлах Епштейна. Париж, літо 25-го. Ведучий місцевого подкасту представляє гостю спеціального епізоду програми.
Masha Booker is our guest today. Welcome, Masha.
Nice to be here.
З відчутним слов'янським акцентом Маша Бучер представляється як впливова інвесторка та підприємниця, засновниця венчурного фонду у США.
І ваше минуле пов'язане з комунікаціями.
Так, комунікації.
Я вводжу ім'я Маша Бучер у Google і на третьому посиланні в дужках бачу приховане ім'я профілю Маша Дрокова. Заходжу на сторінку і бачу, живе у Сан-Франциско, родом із Москви. Все б нічого, але днями це ім'я засвітилось у найгучнішому секс-скандалі в сучасній історії США, в якому не обійшлося без Росії.
Она сохраняет связи с Россией еще накануне полномасштабной агрессии. Приезжала, участвовала в мероприятиях вплоть до так называемого Международного Петербургского экономического форума. Все это говорит о том, что связи у нее, скорее всего, остались, и ее вполне можно считать агентом влияния.
В інтернеті Маша Дрокова найбільш відома як дівчина, яка поцілувала Путіна ще у далекому 2008-му, коли вона була прес-секретарем прокремлівського руху «Наші», фашистського руху, створеного Владиславом Сурковим у відповідь на помаранчеву революцію в Україні.
За 9 років вже у США Дрокова стає прес-секретаркою мережі публічних відносин Джеффрі Епштейна, якого звинуватили у створенні мережі сексуальної експлуатації неповнолітніх. Про комунікації вона не збрехала.
Мария Дрокова, которая в этом досье проявилась как человек, работавший с Эпштейном, занимавшийся его пиаром, консультировавший его, при этом имевший с ним некие личные отношения, как минимум однажды отправлявшие ему интимные фотографии, очевидно, совершенно является прямым мостиком между двумя схожими криминальными группировками. Группировкой Эпштейна и такой же группировкой в России.
Дрокова далеко не єдина нитка, яка тягнеться до Росії. Та невже Епштейн міг бути агентом, який багато років працював на Москву? Щоб розплутати цей клубок, повернемось на тиждень назад.
Today we are producing more than 3 million pages, including more than 2,000 videos and 180,000.
Сьогодні ми публікуємо понад 3 мільйони сторінок, включаючи понад 2 тисячі відео та 180 тисяч зображень.
Документи охоплюють майже всі аспекти життя Джеффрі Епштейна від початку 2000-х і аж до його смерті у 2019 році. І найбільш шокуючими виявились його листування з відомими світовими політиками та знаменитостями, з яких випливає, що Білл Гейтс нібито заразився венеричною хворобою від російських дівчат, яких начебто поставляв Епштейн.
Он пытался, значит, своей жене подбросить или дать ей, обсуждал дать ей лекарство, чтобы она при этом не знала, что это лекарство.
А Ілон Маск цікавився, коли на острові мільярдера буде найдикіша вечірка. Це відео опубліковане комітетом з нагляду парламенту США. Розкішна територія нагадує елітний курорт з басейном, пальмами і звивистою доріжкою з видом на океан. Я знаходжу цей острів у Карибському морі на карті і вмикаю вид із супутника. В найдрібніших деталях видно всі ці доріжки і ту саму віллу, на якій, ймовірно, і проходили сумнозвісні оргії. У файлах в тих чи інших ступенях компромату засвітились брат британського короля Карла III Ендрю, 42-й президент США Білл Клінтон, британський бізнесмен Річард Бренсон, кронпринцеса Норвегії, а також радник прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо Мирослав Лайчак, який питав одіозного американського фінансиста, чому той не запрошує його долучитися до так званих ігор на острові, і казав, що теж би взяв собі дівчину. В іншому листуванні вони обговорювали президентські вибори в Україні 2019 року.
Як ви оцінюєте українські вибори?
Росіяни ненавидять Порошенка, тому це може бути корисним для вирішення конфлікту. Це здається ідеальним місцем для вашого заступництва.
Днями він був змушений піти у відставку. Та найбільшим слоном у кімнаті, звісно, є інша персона. У нових файлах ім'я Трампа згадується 38 тисяч разів.
I have nothing to do with that.
Я не маю до цього жодного стосунку. Я не маю нічого спільного з Джеффрі Епштейном.
Здесь мы видим большой скандал, при котором для Трампа здесь, ну, как сказать, проблемы, да, для него будут на выборах. Трамп считает, что это теперь, когда как бы это все взорвалось, Ух, теперь можно расслабиться, сказать, ну, Трампа там ничего не нашли, хотя больше, чем Христа в Библии. И двинуться дальше. Хватит, хватит вот это все это обсуждать. Переключаемся на новый скандал. Как там дела у Ирана, что происходит с демократами.
Натомість Путін фігурує у понад тисячі файлів. У листуванні з різними людьми Епштейн обговорює потенційну зустріч з російським диктатором. Водночас не обходиться без інших російських імен, як та сама колишня прес-секретарка руху «Наші» Марія Дрокова.
Руководители движения «Наши», братья Якименко, как известно, поставляли проституток Владиславу Суркову и другим российским высокопоставленным чиновникам.
То невже Епштейн міг бути причетним до найбільшої у світі операції з медовими пастками? Копаємо глибше. Це Гілейн Максвелл, спільниця Епштейна, яка допомагала йому у злочинах і нині відбуває 20-річний термін. Її покійний батько Роберт Максвелл був медіамагнатом і, за даними джерел Служби безпеки Великої Британії, міг бути російським агентом ще з 70-х років. Саме через нього Епштейн міг потрапити у світ шпигунства, припускає видання The Telegraph.
Явно этот человек общался с разными агентурами, потому что он работал как раз в той сфере, в которой они работают. Это торговля молодыми женщинами и это ландромат денег. И поэтому и то, и другое — это то, чем занимался этот Эпштейн. И поэтому его связи здесь выглядят абсолютно закономерными.
Це може пояснювати як його величезні фінансові ресурси, так і те, як легко він привозив дівчат із Росії.
Они, возможно, старались поставлять ему правильных девушек, которые передавали бы информацию не только ему, но и потом им. Они выводили на него правильных людей российских, которых он должен был сводить с кем-то на Западе и так далее. Соответственно, в этом смысле он был таким <clears throat> не столько агентом именно спецслужб, сколько агентом влияния, готовым зарабатывать любые грязные деньги и иметь дело с любыми, по сути дела, диктаторами.
Останню розмову в житті Епштейн провів із білоруською Кариною Шуляк. Він планував залишити їй 50 мільйонів доларів, нерухомість та 33-каратний діамантовий перстень з наміром одружитися. У медіа вже знаходять ниточки, які пов'язують Шуляк із білоруськими та російськими спецслужбами, що немов докладає останній пазл у цю картину. Та невже Епштейна й самого могли підсадити на гачок?
Я думаю, оказывало влияние, когда у него начались серьезные психологические проблемы, и стало гораздо легче им манипулировать и подсунуть ему вот такую подставную утку. В собранном состоянии он вряд ли бы на это купился, поскольку он сам действовал ровно так же. Это его, собственно, оружие. <clears throat> И, опять же, не столько управляла, но вот именно манипулировала, да, вполне, вполне возможно, тем более, что известно, что белорусские спецслужбы, нет, опять-таки по моделям КГБ, активно это используют.
Джеффрі Епштейн та його мережа зв'язків, або, певно, правильніше сказати, гадюшник – це ідеальне середовище для змій, які споконвіку ведуть брудні ігри російських спецслужб. Важко припустити, що вони цим не скористались. Мін'юст опублікував 3,5 із 6 мільйонів сторінок з архівів скандального фінансиста. Решта документів, за версією відомства, не підлягають розголошенню з різних причин або, можливо, просто чекають свого часу. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.